Друга Самуїлова, десятий розділ. І сталося по тому, і помер цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ганун. І сказав Давид: зроблю я ласку Ганунові, Нахашевому синові, як батько його зробив був ласку мені. І послав Давид, щоб його порадувати щодо батька його через своїх рабів. І прибули Давидові раби до Амоніцького краю. А амоніцькі князі сказали до пана свого Гануна: чи Давид шанує батька свого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж Давид послав до тебе своїх слуг не на те, щоб оглянути місто, та щоб його вивідати, а потім знищити його? І взяв Ганун Давидових слуг та й оголив половину їхньої бороди, та обрізав їхню одежу наполовину, аж до сидіння їх, та й відпустив їх. І донесли про це Давидові, а він послав назустріч їм, бо ті мужі були дуже осоромлені. І цар їм сказав: сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетеся. І побачили аммонітяни, що вони зневаджені в Давида. І аммонітяни послали й найняли Арам Бет-Рехову й Арам Цови двадцять тисяч піхотинців, та царя Маахи тисячу чоловік, і Тов'ян дванадцять тисяч чоловік. А коли Давид прочув про це, то послав Йоава та все лицарське військо. І повиходили аммонітяни, і встановилися до бою при вході до брами. А Арам Цоава, і Рехов, і Тов'янин, і Мааха, вони самі були на полі. І побачив Йоав, що бойовий фронт звернений на нього спереду та ззаду, то вибрав Ізраїлевих вибраних та й установив їх навпроти Арама, а решту народу дав під руку свого раба Авшая і встановив навпроти аммонітян. І сказав: якщо Арам буде сильніший від мене, то будеш мені на поміч, а якщо аммонітян будуть сильніші від тебе, то я піду допомагати тобі. Будь мужній і станьмо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в очах його. А коли Йоав та народ, що був із ним, підійшли на бій з Арамом, то ті повтікали перед ним. А аммонітяни побачили, що втік Арам, та й вони повтікали перед Авішаєм і ввійшли до міста. І вернувся Йоав від аммонітян і ввійшов до Єрусалиму. А коли побачив Арам, що він побитий Ізраїлем, то вони позбиралися разом. І послав Гедеазер і вивів Арама, що з другого боку річки, і ввійшли вони до Геламу. А Шовах, провідник Гадаезерового війська, був перед ними. І було донесено Давидові, і він зібрав усього Ізраїля, і перейшов Йордан та прийшов до Геламу. Арам установився навпроти Давида і воював із ним. І побіг Арам перед Ізраїлем, а Давид повбивав з Араму сім сотень колесниць та сорок тисяч верхівців. І вбив він Шоваха, зверхника війська його, і той там помер. А коли всі царі підлеглі Гадаезера побачили, що вони побиті Ізраїлем, то змирилися з Ізраїлем і служили йому. І Арам уже боявся допомагати аммонітянам.